Карло жив у кімнаті під сходами, де у нього нічого не було, крім вогнища. Вогнище й киплячий казанок на вогні були не справжні, а намальовані на старому шматку полотна. Одного разу Карло приніс додому поліно і вирізав з нього дерев'яного хлопчика.
Ой, який у мене гарний хлопчик. Буде мені поміч. Назву тебе Буратіно. Мабуть, тебе ніс завеликий, треба його трішки надпиляти.
Ай!
Ну добре, хай у тебе такий ніс. Я піду у справи і скоро вернусь, тільки ж ти нікуди не йди.
Ой, хто тут?
Це я.
Ти хто такий?
Я цвіркун. Я тут живу уже сто років.
Тепер я тут хазяїн, і я тут живу, а ти йди геть собі.
Жалко мені покидати кімнату, в якій я прожив сто років. Але я тобі дам добру пораду.
Не потрібні мені поради старого цвіркуна.
Слухайся папу Карла, і тобі треба ходити в школу. А іначе тебе ждуть страшні і небезпечні пригоди. За твоє життя я б не віддав даже старої дохлої сухої мухи.
Та щоб ти е, знав, я більш за всього люблю страшні і небезпечні пригоди.
Подайте бідним кульгавій лисиці Алісі.
І сліпому коту Базіліо.
Подайте кульгавій лисиці Алісі.
І сліпому коту Базіліо.
Може, одним глазком подивитися? Школа нікуди не дінеться. Дайте мені квиток у перший ряд.
Чотири монети.
У мене немає чотири монети. Де їх дістають?
Де дістають із товстих гаманців, моя розумничка.
Дай мені чотири монети, бо я свій гаманець лишив вдома.
Знайшов дурака.
М, Тоді давай мінятися. Я тобі свій гарненький ковпачок, а ти мені чотири монети.
А твоїм ковпачком тільки головастиків ловити, шукай дурака.
Тоді давай я тобі буквар, тут є картинки, а ти мені чотири монети.
О, бо... О, буквар я візьму.
Дайте мені квиток у перший ряд.
Бери, моя розумничка.
Доброго дня, шановна публіка. Мене звуть П'єро. Я граю в комедії, де мене будуть бити палками. Це так смішно.
Привіт, мене звуть Арлекін.
Чого ти плачеш? Я хотів женитися на Мальвіні, а вона втекла.
Ти що, з глузду з'їхав? Ти хто такий?
Я Буратіно. Мене зробив Папа Карло на радість людям.
З таким носом?
А тобі що, мій ніс не подобається?
Так це ж Буратіно.
Буратіно.
А ну стійте! Хто дозволив веселощі? Ага!
Бідний я нещасний, нікому мене не жаль.
Так, а ну не плач, а то щас кину до вогню.
Бідний я нещасний, мій батько помре від холоду і голоду.
Так, а ну не реви, лізь в вогнище.
А я не можу, бо я проткну дирку в казану. Я, та- я вже так зробив. На старому шматку полотні, о, у кімнаті папи Карло.
А, так твій батько папа Карло. І в нього в кімнаті потаємна.
Що ви сказали? Що потайна?
Нічого, нічого. Я дарую тобі життя. На ось тобі п'ять золотих. І скажи з папі Карло. Ні, нічого не кажи папі Карло. А зараз, дитинко, йди лягай спати до всіх. Спати, я всім сказав!
Буратіно зажав монети у руці і побіг додому. Лисиця Аліса та кіт Базіліо вже чекали його. Щоб Буратіно не втік, натягли мотузку через дорогу.
Ой, дитинка впала.
Ой, упала.
Куди ти спішиш?
Я спішу до папи Карла, щоб купити йому куртку, а собі буквар.
На це все треба гроші, дурачок ти, Буратіно.
А оце, бачиш?
Ой, яке небо голубе, багатенький і добренький Буратіно. Ходімо з нами в країну дурнів.
Що?
Да, ходімо з нами.
Що? Країна дурнів?
Та не смійся ти, там є таке поле, називається поле чудес. Закопуєш там монети, Лягаєш спати, а зранку прокидаєшся, а там все дерево в золотих монетах.
Брешете.
Базіліо, нам не вірять і не треба. Ходімо звідси.
Ходімо, якщо нам не вірять.
Та чого ви зразу? Не даєте й подумати.
Думай, думай.
Думай, думай.
Я згоден.
По дорозі зайшли в харчевню, поїли і, щоб не платити, втекли. А Буратіно заблукав. Буратіно вийшов на галявину і побачив Мальвіну, яка втекла з театру разом зі своїм другом Артемоном.
Артемон, іди сюди. До нас прийшов гість, Буратіно, проведи його, нехай помиє руки і сідає за стіл. Сядь нормально і опусти ноги. І пальцями варення не їдять, є для цього ложечка. Скажи, будь ласка, хто тебе виховував?
Коли папа Карло, коли ніхто.
Тепер я візьму за твоє виховання. Артемон, забери все це і принеси чорнилицю і листочок паперу.
Оце так вляпався.
Сядь прямо, положи руки перед собою. Вивчаємо арифметику. У вас в кишені є два яблука.
Брехня, ні одного.
Ну це уявно. Представимо, у вас два яблука. Дехто взяв у вас одне яблуко. Скільки у вас лишилось?
Два.
Подумайте добре.
Я подумав, два.
Чому два?
Бо я вашому дехто яблуки не віддам.
У вас до арифметики ніякого хисту немає. Тоді будемо писати диктант. Пишіть. Троянда упала на лапу Азора. Ви гидкий і невихований. Ви повинні бути наказані. Артемон, відведи його у темний чулан.
От дура, найшлась вихователька. Так не сиди, так не їж. Я навіть буквально не вивчив, а тобі зразу під носа чорнила сунуть.
Буратіно, ви розкаюєтеся?
Ще чого не діждешся.
Тоді вам прийдеться просидіти в чулані до ранку.
В чулані є діра. Вилазь і йди в країну дураків. Там тебе чекають твої друзі, лиса Аліса і кіт Базіліо.
Аліса і Базіліо привели Буратіно в країну дурнів.
Сьогодні остання ніч, коли можна сіяти, а вранці буде в тебе куча монет, купиш папі Карлу і собі всякої всячини.
Рий яму і кидай туди монети.
Не забудь полити і сказати такі слова: крекс, пекс, пекс.
А ви одійдіть подалі.
Та боже мій, ми дивитися не будемо.
Так, не будемо.
Рекс, пекс, фекс.
Він що тут буде? Усю ніч сидіти.
Треба щось придумати. Придумала, ходімо.
Ходімо. А, ви хто такі? Моє, моє.
Моє.
Чого ти штовхаєшся? Я тільки подивлюся.
Це все наше. Гроші люблять, щоб їх рахували.
Діли гроші порівну.
Так, п'ять на два не ділиться, а чотири на два ділиться.
Не ділиться.
Ось на, твоя доля.
Ти мене не путай, шахрайка.
Коли я тебе путала, все по-чесному.
Ах ти шахрайка.
Аліса й Базіліо кинули Буратіно в болото. Буратіно не тонув, бо був дерев'яний, але він дуже злякався.
Ква-ква, дивись, яка у нас каракатиця в болоті.
Ква-ква, аніс я кучак.
Який же ти довірливий, Буратіно? Твої монети забрали лисиця і кіт. А ти хочеш бути багатим?
І ще чого, не хочу я бути багатим.
А що ж тоді тебе занесло в країну дураків?
Я хотів купити папі Карло куртку, а собі буквар. А ще я хотів багато монет, щоб купити пап, е, папі Карло театр.
Монети у мене немає, але ти мені сподобався. Ти чесний і безкорисливий хлопчик. Я хочу подарувати тобі золотий ключик. Цей ключик відкриває потайні двері. Але я забула, які. Мені триста років. Але я пам'ятаю, що цей ключик приносить щастя.
Буратіно, не загуби ключик.
Черепаха Тортіла не показала дороги з країни дурнів, тож Буратіно біг, куди дивляться очі. Поряд пробіг П'єро і впав прямо біля Буратіно.
Бігом!
Прощай, Мальвіна, прощай назавжди.
П'єро, не вірю своїм очам.
Прощай, Мальвіна.
Та хватить тобі про мене, так би вік не бачив цього дівчиська.
Ой, так я, оказується, живий.
Та скоріше живий, чим мертвий. Як ти сюди потрапив?
Е, за мною біжить Карабас-Барабас, бо я узнав його тайну.
Яку тайну?
Тайну золотого ключика.
Що? Ти знаєш, де відкриваються де двері, які вимикають золотий ключ?
Ні, Карабас-Барабас не успів сказати, та й для чого воно нам? Все рівно ключик лежить на дні озера.
А оце ти бачив?
Ура! За мною біжать, сховай мене.
Я знаю, де тебе сховати. Побігли.
Побігли.
А ну стійте, негідники, шукайте їх бігом! Це вперед, все, погнали!
Буратіно й П'єро прийшли до Мальвіни.
Артемон, Артемон, дивись, хто до нас прийшов. Хлопчики, ідіть мити руки і чистить зуби. Артемон, проведи їх.
Ти бачив, у неї бзик в голові. Кого хочеш зі світу жив... жене, чистюля.
Мене прислала черепаха Брехлива, Карабас-Барабас буде тут через п'ятнадцять хвилин. Вона знала тайну золотого ключика.
Так, ніякої паніки, збираємо речі і біжимо.
А, ось вони попалися!
Ой, боюсь, боюсь. П'єро, бери Мальвіну за руку і біжіть до озера, а ми з Артемоном будемо битися.
Ага, цього разу ти від мене не втечеш. Ага. Віддай ключика! Віддай ключика! Ідемо сюди. Треба спіймати цього Буратіну і забрати в нього золотий ключик.
А скільки ти нам заплатиш?
Та скільки п'ять золотих.
Згоден. Десять золотих. Десять!
Де? Добре.
Буратіно! Буратіно!
Віддай, це мої ляльки.
Ні.
Ну тоді хоча б продай.
Я друзів не продаю.